Вітаю усіх! Сьогодні я готувала тістечка на воді. Звичайні, смачні і прості у приготуванні. Для цього я взяла масло тульчинка сімдесят два цілих три десятих процента жирності, тут є сто вісімдесят грамів, і дві склянки просіяного борошна. Тепер масло з борошном перетерла до однорідної крихти. Масло бажано, щоб було такої кімнатної температури, його легше перетирати. Ось така вийшла крихта в мене. До цього додала п'ятдесят мілілітрів звичайної води і пів столової ложки або одну чайну ложку оцту дев'ятипроцентного. Все, ось це і всі чотири складники нашого тіста. Це масло, борошно, вода і оцет. І тепер замішуємо тісто. Замішується воно легко, добре. Ось вимісила я вже тісто, ось таке воно м'яке, еластичне, не пристає вже до рук, ні до стінок миски. Дуже хороше тісто. Тепер беру його і кладу в целофановий пакет і кладу в холодильник на години дві. Після цього працюю з тістом. Ділю його собі на стільки частин, щоб легше було мені його розтачувати. І буду виробляти тістечка. Розтачую тісто десь три міліметри товщиною. Не більше. Чим тонше, тим воно буде крихкіше. Ну, три міліметри це самий раз. Розтачується це тісто без підсипання муки. Воно, як бачите, не пристає ні до тачалки, ні до стола. Досить таке еластичне. Ось таке воно в мене завтовшки.
Так, а тепер я формою виробляю тістечка. Можна просто порізати на прямокутники, квадратики, ромбики, трикутники, кому як підходить, а можна от формою собі виробляти. Ось я вже зробила і ставлю в духовку при ста вісімдесяти градусах, печу десять хвилин десь. Ось в мене вже готове спечене печиво. Ось таке воно світленьке. І коли остине, я його вмокаю кожне у цукрі пудрі. Вмокаю добре, тому що цукру в цьому тісті не було. Насправді досить смачне це печиво і в міру солодке, тому що цукор це тільки оте зверху цукор пудра. З цієї кількості в мене вийшло сорок п'ять тістечок. Ось таке воно крихке, всередині повітряне, ось таке слойоне, можна сказати. Ну, смачне, повірте, досить смачне печиво і дешеве. Чотири всього складники, п'ятий цукор пудра. Так що, якщо вам подобається, ставте вподобайки моєму відео, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Бажаю вам здоров'я і мирного неба.